Свіжі новини сьогоднішнього дня, важливі новини. З вами Кожухівський Олександр. І щодня важливі новини в зв'язку з важливими подіями, що відбуваються з нашою країною. Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання, я тут щодня готую для вас новини. За дві хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс. Росія вночі атакувала ракетами територію навчального підрозділу сухопутних військ З С У. Попри вчасне оповіщення, група військових потрапила в зону ураження касетних боєприпасів. Відомо про одного загиблого та одинадцять поранених різних ступенів тяжкості. Ще у дванадцятьох акубаротравма та гострий стрес. Від удару по полігону З С У у липні, ймовірно, загинули дванадцять іноземних добровольців із С Ш А, Колумбії, Тайваню, Данії та інших країн, пише американське видання. двадцять першого липня російська ракета влучила у їдальню тренувального табору неподалік Кропивницького. Просто під час вибуху спалахнула пожежа. За словами іноземного добровольця, тоді сирена повітряної тривоги не спрацювала, а аптечки у їдальні не було. Наразі триває розслідування і офіційно втрати не розголошуються. Кордони не можна змінювати силою, а справедливий і тривалий мир можливий лише з дотриманням міжнародного права. Напередодні саміту Трампа і Путіна двадцять шість країн Є С узгодили спільну заяву на підтримку України. Там наголошують, що Україна сама має право визначити своє майбутнє. А переговори з Р Ф можливі лише у разі припинення вогню або скорочення бойових дій. Єдиною державою, яка не долучилась очікувано, стала Угорщина. Р Ф скинули ФАБ двісті п'ятдесят на житловий квартал у Білозерському на Донеччині. Загинули двоє людей, які під час цинічного нічного авіаудару були у своїх оселях. Ще семеро людей поранені. Пошкоджені вісім багатоквартирних будинків та шість автомобілів. Ковідний штам Стратус не такий небезпечний, як попередній, але потребує моніторингу. Він адаптується і стає схожим за перебігом на звичні респіраторні хвороби. У більшості випадків це легка форма. Утім, діти та люди похилого віку в зоні ризику. В Оренбурзі атакований єдиний в Р Ф завод виробництва гелію для ракет. Повідомляється, одинадцятого серпня дрони ГУР вдарили по підприємству, яке виробляє критично важливий компонент для ракет у космічній галузі та авіапромисловості. Наступ на Добропілля повторює тактику Авдіївки. В Інституті вивчення війни кажуть, що ситуація критична. Російські диверсійно-розвідувальні групи проникають в райони поблизу Добропілля Покровського району Донецької області. Окупанти також, ймовірно, нещодавно просунулися на південний схід від населеного пункту. Поки що зарано називати просування російських військ у районі Добропілля проривом на оперативному рівні, хоча російські війська, ймовірно, намагатимуться перетворити свої тактичні успіхи на прорив на оперативному рівні в найближчі дні, сказано у звіті Інституту вивчення війни. На думку аналітиків, російські сили застосовували подібну тактику проникнення в середині квітня двадцять четвертого року, щоб полегшити захоплення оперативно важливої території на північний захід від Авдіївки.
За минулу добу З С У відпрацювали дев'ятсот вісімдесят живої сили, п'ять танків, п'ять Б Б М, двадцять шість артилерійських систем, два Р С З В, один засіб П П О, сто сім Б П Л А та сто сім одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня!